Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про один з кращих Android-планшетів 2023 року Lenovo P12. Коли стає питання покупки планшету, то користувачів можна зібрати в певні групи. Хтось шукає планшет для роботи, офісні задачі, таблички і таке інше. Комусь від планшету треба автономність та зручність використання. Окремо можна виділити тих, хто купує планшет як домашній міні-кінотеатр. Але ж світ привчив нас до того, що планшет повинен бути універсальним та вирішувати одночасно декілька різних задач. Почнемо з його зовнішнього вигляду. Цільнометалевий, легкий та тонкий корпус. Товщина всього 6,9 мм. Стильно та вивірено оформлені рамки екрану. По-перше, вони однакової товщини по всьому периметру. Тонкі настільки, наскільки це необхідно, щоб користувачу було комфортно працювати з планшетом, тримаючи його в руках, та не було фантомних випадкових натисків під час роботи. Незважаючи на його мінімальні габарити, Lenovo P12 є доволі продуктивним девайсом. Працює на базі топового процесору компанії MediaTek, це Dimensity 7050, рівень Snapdragon 778G. 8 продуктивних ядер в купі з 8 ГБ оперативної пам'яті – саме те, що треба. Для зберігання важливих фоточок та відосиків є 128 ГБ постійної пам'яті та додатковий слот під її розширення за допомогою microSD карти. До речі, трошки вище слоту розширення знаходиться кнопка ввімкнення планшету з вбудованим в неї сканером відбитку пальця. На одній з довгих граней планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та два мікрофони. Без уваги залишився ще один порт – це рознім Type-C, він же порт під зарядку. Тепер декілька слів про екран P12. 12,7 дюйми з 3К зображенням, яскравістю в 400 ніт та покриттям колірної гами DCI-P3 в 96%. Ну а щоби задоволення від перегляду контенту ставало ще насиченішим, є 4 JBL динаміки з підтримкою Dolby Atmos та по 1 Вт кожен. А тепер уявімо ситуацію, що ви вже втомилися від перегляду улюбленого серіалу та вирішили трошки попрацювати. В комплекті з планшетом є ось такий стилус Lenovo Pen Plus. Цей стилус дозволяє моментально переключатися між розвагами та роботою. Нотатки, редагування тексту, малюнки, презентації та відео – все стає набагато зручнішим. Додатково можна придбати клавіатуру та чохол, котрі зможуть надати додаткові зручності при роботі з планшетом. В розпорядженні користувача є крутий планшет з автономністю близько 10 годин. Вбудований акумулятор підтримує технологію швидкої зарядки та має ємність в 10 200 мАч. Lenovo P12 є одним з кращих Android-планшетів сьогодення.